Піраміду. Нагадую, що піраміда виставляється неповна, без верхньої кулі, і продовжує бити Костянтин Кулик, майстер спорту із міста Дніпро.
76, 36.
Відігрується Костянтин. Забиває, також відігрується Дмитро Білозеров. 76-37 на користь Костянтина. Це фінал. Подивився за ударом Олександр Безносюк. Все чисто, все добре, все без штрафів. І на ударі Костянтин Кулик.
Білозеров 37, 76.
Напевне, все-таки буде свого забивати Костянтин у середню лузу і забиває. Тільки без підбиття піраміди, як, напевно, і було задумано.
KULYK 77, 37.
Відігруються спортсмени.
Продовжує серію Дмитро. Молодець, молодець, дуже гарно розіграв комбінацію. Дуже красивий вихід робить. Дуже технічно грає.
На жаль, не вдалося забити максимальну кількість куль Дмитру. Дуже гарно розпочав, підбив піраміду. І на ударі Костянтин Кулик. 77-46 на користь Костянтина Кулика. І це фінал. Фінал благодійних змагань до Дня Незалежності України, який проходить у місті Дніпро у більярдному клубі «Тріумф» при підтримці благодійного фонду «Хто, якщо не ми». І зараз дальню кулю для удару обирає Костянтин, не влучає, але ж і не залишає продовження ігрової позиції. Обережно грає Дмитро, нервує Костянтин. Йому залишилось лише 3 кулі до максимального результату. Ризикує Костянтин і забиває.
79. Це 2 школи чемпіон турніру.
Оголошує рахунок Олександр Безнесюк та сповіщає, що для перемоги Костянтину залишився лише одна куля. Хотів ефектно завершити Костянтин, але поки що не влучає.
Турнір 79, 46.
Дуже, <clears throat> вибачте, дуже красиво зіграв цю кулю Дмитро Білозеров.
79, 47, 9 тейк, перерва.
І 47-49. Дмитро поступається Костянтину Кулику, але ж ще одна є піраміда.